600 працівників отримали роботу від Нова Пост в Європі. Більшість із них – українці. Нині посилку з України ви можете отримати в Польщі, Литві, Латвії, Естонії, Чехії, Румунії, Молдові, Угорщині та Італії. Нова Пост у Німеччині працює 7 місяців, і це 15 відділень у 14 містах, 7700 пунктів видачі посилок по всій країні. З моменту відкриття Нова Пост доставила 140 тисяч посилок в обидва боки німецького кордону. А скажіть мені, а я правильно пам'ятаю, що ви колишній директор з якості Нової пошти?
Да, все правильно розумієте, да.
Так. Як ви оцінюєте якість німецької пошти?
Німецької нової пошти.
Ні, німецької пошти. Роботи німецької пошти взагалі.
Дивіться, я скажу так, що на кожний сервіс і на кожний товар є свій покупець. Хтось цінує цей сервіс, комусь він потрібен, комусь не потрібен. Хтось його оцінює як нормальний, тому що звик до цього і немає альтернативи, просто немає на що переключитися, бо так роблять всі інші логістичні оператори.
Інакшого нічого не бачу.
Ми в Україні звикли до іншого сервісу. Наші українці, які вимушено були переміщені в інші країни, включаючи Німеччину, вони також звикли до того українського сервісу, і в них трішки вищі очікування від того, що є на ринку. Тому сервіс в Німеччині, він такий, який був там історично складений. Він непоганий, він такий, як до цього звикли і компанії, які його надають, і самі клієнти.
Ну, тобто не будете оцінювати. Вони вам конкуренти чи партнери?
Вони нам партнери, і в Німеччині ми маємо там декілька компаній, які є нашими логістичними партнерами, тому що в них велика мережа, і ми зачасту використовуємо їх як партнерів останньої або першої милі доставки, кур'єрської доставки, наприклад, компанії там DPD або DHL. В компанії DPD ми використовуємо їх мережу пудомаркетів, пудоточок, де можна отримати посилочку, яку відправили з України. А це близько 7 тисяч з половиною таких точок. На даному етапі Нова Пост Німеччина не має такої мережі, тому використовує партнерські відносини з іншими логістичними партнерами. Вони допомагають нам в останній милі доставки по країні. Ми допомагаємо їм, наповнюючи їх поток нашими відправками. Тобто це він-він проєкт.
Пане Сергію, у мене практичне питання. Як вам вдалося подолати німецьку бюрократію? Бо всі українці, які тут живуть, вони давно знають про це, 2 роки вже з цим живуть. Як вам, як взагалі Новій пошті вдалося подолати це?
Я скажу так, що подолати бюрократію неможливо, до неї просто можливо адаптуватися. І кожен ринок, не дивлячись на те, це ринок Німеччини, Польщі, Румунії або там інших європейських країн, він має просто певні свої особливості, до яких команда запуску, яка відкриває і запускає новий ринок, вона готується, вивчає нормативну базу, вивчає якісь розпорядчі документи, яким треба просто соответствувати.
Угу. Угу.
Ось тому Ринок Німеччини, він дійсно там один із найскладніших, але тут все чітко зарегульовано, чітко розписано, є певні алгоритми дій, яким треба просто було слідувати. І виходячи на цей ринок, ми просто брали як методичку і там шаг А, шаг Б, шаг С, і поїхали далі запускати країну, отримувати ліцензії, розпорядчі документи. А так, сама особливість ринка, вона точно така ж сама, як і в будь-якій країні.
Наскільки швидко вам вдалося відкритися? Наскільки швидко від очікувань до реалізації були плани?
Ми планували відкрити бізнес з нуля, просто від ідеї до запуску операційного за квартал, тобто за 3 місяці. З досвіду відкриття інших країн, тому ми так і планували собі це зробити в Німеччині. Тому перший анонс відкриття нової пошти в Німеччині був на початок травня. Але коли почали більш детально контактувати, назвемо це так, з різними розпорядчими документами, з юридичними нормами, то ми зрозуміли, що без отримання певних дозволів та ліцензій, які в деяких країнах не вимагаються, ми не зможемо запустити свій бізнес. Тому декілька разів, це на півтора місяці, ми змістили сроки відкриття.
У вас були в Німеччині свої лобісти?
Ні.
Як ви знаходите тут своїх працівників?
Різноманітними способами ми використовуємо різні канали, шукаємо на виставках джоб-центрів, коли є ярмарки професії, ми там виставляємо зі стендами, шукаємо працівників в телеграм-каналах, на різних джоб-сайтах, будь-де. Сарафанне радіо також працює. В нас є певні вимоги до працівників.
Угу.
По-перше, ці вимоги вони стандартні для всіх країн. Працівник, який працює в будь-якій компанії Nova Post, він повинен знати мову країни, в якій ми працюємо, і, звичайно, українську мову. Тому, якщо співробітник або кандидат, він може володіти двома мовами, він може працювати в нас, якщо в нього є певні скіли і навички роботи.
Ви ж відкривали не тільки в Німеччині нову пошту, Нова Пост. У вас є досвід інших країн. Чим відрізняється робота Нова Пост в Німеччині від роботи в інших країнах, в тому числі і в Україні, може?
Скажу так, що да нічим не відрізняється. Досвід саме роботи компанії логістичної, складової, операційної, він такий же самий, як в будь-якій країні, що в Україні, що там в країнах Балтії, про які ви кажете, що в Німеччині. Компанія точно також надає однаковий спектр послуг. Відправка з відділення, доставка у відділення, відправка з адреси, доставка на адресу, Пакування на відділенні, відправка документів, посилок, вантажів. Ну, тобто асортимент послуг, він один і той же самий. Операційна складова, вона точно така ж сама, як і в Україні. Тобто ми працюємо, використовуючи автомобільний транспорт. Да, наразі небо закрите, тому ми не можемо пришвидшити нашу доставку, що є однією з наших головних цінностей компанії. Тому використовуємо наземний транспорт, і в країнах присутності ми використовуємо партнерів, з якими просто маємо певні колаборації.
В яких країнах Нова Пошта вже стала успішною?
Угу. З 22-го року ми прийняли рішення виходити на європейський ринок, і першою країною, яку Нова Пост відкривав, це була Польща. На даний момент Польща вже вийшла на етап окупності, але кожна з країн, які зараз відкриваються і відкриті вже, це більше ніж 10 країн, вони мають свій певний бізнес-план і покроковий бюджет там на виходу на окупність.
Чого не вистачає нині, зараз вам тут, в Німеччині, як керівнику цього бізнесу?
Нам всього вистачає, все в наших силах.
Часу?
Часу, звичайно, ніколи не вистачає. Це єдиний фактор таке обмеження. Але якщо кажучи про ресурсні якісь обмеження, то в нас нічого немає такого. У нас є команда, вона знає, що робити, є план. Ми чітко знаємо, що нам треба.
Які ваші плани на найближче майбутнє? Де ви хочете відкритися в Німеччині ще?
Дивіться, звичайно, одним із планів в Німеччині, як і в будь-якій країні, це є доступність для наших споживачів. Тобто ми хочемо бути до них ближче, тому ми використовуємо партнерів, да, їх велику мережу, але так само ми використовуємо і свою мережу. Зараз в Німеччині в п'ятницю відкриється вже 15-те відділення в Німеччині, в Мангаймі. Ось буквально у понеділок ми відкрили Лейпциг. Тому плани наші – це відкриття відділень, це запуск кур'єрської доставки, яка може надавати той висококласний сервіс і ту швидкість, до якої звикли клієнти. Зараз, крім цього, ми в найближчій перспективі виходимо в доставку з Німеччини в інші країни нашої присутності в Європі і вже тестуємо доставку в Польщу та Чехію. Крім цього, ми розвиваємо ринок локальної доставки в рамках Німеччини і доставляємо між містами, де є наші відділення, за сутки. Тобто, відправивши сьогодні з Берліну, ви можете отримати завтра у Франкфурті на Майні.
Як працює інтернет-доставка в Німеччині? З інтернет-магазинів там з вами користуються вашими послугами?
Так, звичайно, нами користуються. В нас є клієнти як і в Україні, які інтернет-магазини, які продають свої товари споживачам в Німеччині.
Так і є німецькі інтернет-магазини, які продають товари українському споживачу. І ми є якраз цим логістичним ланцюжком. Це, до речі, є нашою однією з таких місій поєднати Україну з Європою, бути таким містком, через який буде закриватися потреби наших клієнтів.
Тобто я можу купити вишиванку в Києві і мені доставлять її в Берлін.
Абсолютно вірно. Да.
Ви в Німеччині знаходитесь скільки?
З квітня минулого року.
З квітня минулого року.
Минулого року.
Що вам вже встигло сподобатись в Німеччині? Що ви вже тут полюбили, може? А чого вам не вистачає українського?
Можливо, не вистачає швидкості у всьому. Швидкості прийняття рішень, гнучкості якоїсь, до якої звикли ми в Україні, та і всі, в принципі, українці, вони дуже гнучкі. Але поміж цим Німеччина, вона, можливо, да, це треба познати і реально побути в цій країні, щоб зрозуміти, що ті правила, які були прописані, ті стандарти, якісь там певні алгоритми, вони не просто так видумані. І якщо ти в якійсь стратегічній там перспективі дивишся на це, ти розумієш, що тоді було правильне рішення зробити там певні кроки, щоб в майбутньому не робити якісь помилки або щось переробляти, або ще щось. Що це етапи, які були вибудовані на якісь там певні історії і якихось там перемогах або поразках.
Нова пошта завжди була соціально відповідальним бізнесом. А чи ви товаришуєте з українською громадою, чи ви знайомі, ну, чи, може, громада допомагає вам шукати працівників ваших, які працюють тут?
Звичайно, ми тісно взаємодіємо з нашою громадою українською. Як кажуть деякі наші клієнти, що відділення Новопосту в Німеччині, вони є певним таким осередком та філіалом України в Німеччині.
Осередок. Угу.
Тому люди навіть приходять сюди поспілкуватись, вони там знайомляться, в них якісь там певні інтереси навіть виникають і так далі. Крім цього, звичайно, це сарафанне радіо, це пошук кандидатів на роботу, це можливість отримати та відправити щось зі своєї країни, отримати тут вантажі, що хочуть наші громадяни. Крім цього, Нова пошта зачасту відправляє гуманітарні вантажі по заниженим тарифам, тому підтримка і комунікація з нашою громадою, вона є дуже тісною.
Так. Чи може Нова пошта стати українським амбасадором тут, в Німеччині?
Звичайно, тому що, не дивлячись на те, що ми знаходимося тут, ми пропагандуємо свої українські цінності, в будь-якому напрямку. Да? Це ініціативність, гнучкість, про що казав, працелюбивість. Тому і український бізнес, він дивиться на ті компанії, які вже вийшли в Європу. Вони дивляться, що це не неможливо. Є приклади, і що можна пробувати вибудовувати, на жаль, з нуля. Да, деякі підприємці втратили на даний час якісь свої проекти і бізнеси на окупованих територіях. Тому вони дивляться на успішні проекти і можуть пробувати відновити свої якісь ініціативи.
Тут дуже важлива річ, яку обговорюють тепер всі в Німеччині, це працевлаштування українців, які більше не хочуть там сидіти на джоб-центрі висіти, а хочуть вже якось працювати. І взагалі наші люди хотіли би працювати більше. Я це знаю, бо я спілкуюся так з людьми. Скільки українців ви вже змогли працевлаштувати на новій пошті в Німеччині?
Зараз у нас в команді працює більше 50 українців. Деякі з них це по всій Німеччині, по всім філіалам.
Це тут, в Берліні? По всій Німеччині?
Да, по всім філіалам.
Угу.
Це на відділеннях, в кур'єрській доставці, в офісі. Тобто деякі люди приїхали до повномасштабного вторгнення і жили деякий час, там 2, 3, 5 років, а деякі приїхали з початком війни.
Ваша присутність буде збільшуватися, тобто ви будете більше працевлаштовувати українців. Це важлива місія, я думаю, для нової пошти так само. Що ви говорите з командою? Як треба представляти Україну? Бо до вас приходять і німці так само відправляти посилки.
З командою ми говоримо про єдине, що саме головне – це клієнт, це сервіс, це якість його обслуговування, це швидкість у всьому, швидкість логістики, швидкість відповідей, швидкість комунікації. Тобто дві цінності, про які ми постійно говоримо з командою, це сервіс та швидкість.
А хто вже з них, з ваших людей, інтегрувався вже в Німеччину і абсолютним вже такий представник України в Німеччині, але вже більше німець, ніж українець? Є такі люди?
Я скажу так, що не дивлячись на те, скільки часу люди з нашої команди живуть в Німеччині, вони досі остаються українцями. Тобто, можливо, рівень інтеграції в них, звичайно, найвищий, але в серці, в душі вони так, як і були, вони є українцями.
Ви сказали про українські цінності. Вони чимось відрізняються від європейських цінностей. Ми тут подаємо українські цінності. Які вони українці? Що важливо для українців?
І цікаве запитання таке. Я думаю, що на нього так неможливо відповісти, що є українськими цінностями. Для кожної людини вони є різні. І Кожна людина, вона сама ставить пріоритети, що для нього на даний час головна цінність. Бо там до певного часу там були якісь одні цінності, потім безпека, наприклад, да, зараз є певними цінностями для українців, ну, можливо, для якоїсь частини. Тому навіть я не зможу відповісти, можливо, на це запитання.
А ви відрізняєте українців від інших в Німеччині? От ви бачите людину і ви думаєте, о, це українець. Бо мені якось вдавалося кілька разів відрізняти українок по очах. Якісь інші очі.
Можливо, можна відрізнити їх по зовнішньому вигляду, по якійсь поведінці, але це не дуже явно, скажу так. І українці вже дійсно там соціалізувалися в країні, вони мають там певні повадки, як німці. Тому дуже важко відрізнити це українець чи не українець тільки по обличчю.
Я знаю, що наші чиновники тепер дуже хвилюються стосовно повернення українців в Україну. Чи повернуться українці? Тепер важливе питання. Як ви вважаєте, чи повернуться? Як ви відчуваєте, чи повернуться? І що треба зробити, щоб повернулися? А може, нехай залишаються, як ви вважаєте?
Дивіться, я вважаю, що багато хто повернеться, звичайно, після перемоги. Але будуть та частина українців, які залишаться, які втратили все в Україні, їм просто нікуди повертатись. А за цей час в Німеччині вони там отримали роботу якусь, можливо, якусь професію, і вже рівень їх соціалізації він набагато вищий. Тому сенсу повертатися до країни їм вже немає. Або, можливо, що треба зробити державі, це що треба зробити державі, щоб українці повернулись, можливо, надати якісь умови житлові, да, закрити їх питання, умови по роботі, щоб людина могла знов повернутися, вибудовувати те, що втратила до повномасштабної війни.
Які у вас думки? От ви зараз тут, в Німеччині, до цього ви були в Литві, до цього ви керували в Києві, та ваші там уявлення про своє життя, вони які?
В Литві, в Києві. Воно дуже сумасшедше. І ти не знаєш, що буде завтра і що ти будеш завтра робити. Тому, знов-таки, повертаючись, да, до того, що які цінності, да, українців, чим вони відрізняються. Вони відрізняються гнучкостю, якоюсь там швидкістю прийняття рішень. Тобто Життя дуже динамічно, і це круто. Ти надихаєшся, це якісь там великі проекти для тебе, для команди, для країни, тому що, крім роботи, звичайно, ми несемо велику місію, поєднуючи українців, просто надаваючи їм можливість спілкування і обміну будь-якими цінностями між собою, не втрачати той зв'язок з рідною країною. Тому коли ти це усвідомлюєш, це тебе ще більше надихає і підіймає на крилах.